Всім привіт! З вами Марія, ви на каналі ROBINZONA. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про фінансову грамотність, а саме чому в Україні настільки популярні оці всі курси, чому люди просто натовпами біжать і купують курси за $400, які розповідають те, що от в книжках лежить, будь ласка, почитайте, Бодо Шефер чи Бодо, на Якабу можна купити книжку за 400 гривень, я її читала в 17 чи 18 році, і ти, по суті, розумієш якісь стовпи і ази. І чому оця картинка, яку створюють спеціалісти з фінансової грамотності, особливо ті, в яких, можливо, нема саме тієї кваліфікації, щоб цьому навчати, але в них є кваліфікація на те, щоб працювати, як це називається, в м'якій ніші, коли вони розповідають про те, що вам потрібно змінити мислення, вам потрібно прокачати свою грошову енергію, зробити декілька там якихось медитацій на те, щоб до вас прийшли гроші. От в них є кваліфікація на це, і вони, кваліфікація в лапках, ви розумієте, це сарказм, і вони посилено створюють такий собі імідж в Інстаграмі, постячи різні атрибути багатого життя, роблячи такий вигляд, начебто саме їхні оці енергії, всі, їхня фінансова ємкість розширилася певним чином, тому що вони зробили якусь роботу зі своєю свідомістю, і всі ці браслети, всі ці сумки, всі ці машини, дорогі подорожі, вони до них якимось магічним чином стали приходити. І от тут головне слово магічне, магічне, тому що причина, через яку багато людей купує ці курси за немаленькі гроші, тому що ці курси, вони ж як інфопродукт, там не просто вебінар на 20 хвилин, вони роблять з цього продукт. І я нічого не маю проти інфопродуктів, якщо вони зроблені якісно. Але у мене є питання до експертності деяких з цих експертів. І якщо от прямо так порити глибше, то можна знайти відсутність профільної освіти і те, що ця людина, можливо, сама колись пройшла один семінар чи вебінар з фінансової грамотності, вона зрозуміла, що потрібно зробити для того, щоб реально підвищити свій дохід, і вона почала продавати такі самі курси. Отже, перше, що варто зробити, це перед тим, як інвестувати, перед тим, як купувати ці курси, це вам потрібно зрозуміти, що ваше магічне мислення, якщо воно у вас є, вам потрібно з ним якби попрацювати і зрозуміти, що гроші так просто на голову нікому не сипляться. І всі ті люди, які ви бачите в Інстаграмі, які вони продають, ті, що продають курси про те, як вони розбагатіли, вони розбагатіли за рахунок того, що вони продають ці курси. Це, як знаєте, курка і яйце, що з'явилося найперше. І якщо ви будете слідкувати за фінансовими експертами, у яких є кваліфікація, причому спробуйте слідкувати не лише за українськими експертами, а просто для того, щоб зберігати певну якусь критичність у вашому мисленні, спробуйте послідкувати за іноземними експертами, тому я завжди наголошую про важливість вивчення англійської мови. Тут не буде реклами мого онлайн-курсу, я не продаю курси, але я викладачка англійської мови.
І я завжди, от я розумію, для чого ми її вивчаємо, для того, щоб просто бачити ширше і мати ширший доступ до різної інформації. І я коли жила в Сполучених Штатах 3 роки, я повернулася до України 2 місяці тому, і от зараз теж у мене такий, знаєте, трошечки культурний шок, тому що я бачу, яке величезне засилля спеціалістів у нас є, у яких нема профільної освіти, причому не тільки у фінансовій сфері, а й в сфері, наприклад, психології. Але то інша тема. І я переживаю певний зворотній культурний шок, і от цим я ділюся у себе на каналі зараз. Зараз у мене такий плейлист у мене «Повернення додому», і там багато відео от з цього, про цей зворотній культурний шок. І про що я казала? Про те, що фінансові експерти продають вам ідею, те, що гроші зваляться просто на голову, вони можуть звалитися на голову. А насправді це не так. І як людина, яка жила в Штатах 3 роки, я там почала трошки змінювати свою інформаційну бульбашку, і мені загалом завжди подобалася тема фінансів. Я сама інвестую з 20-го року, чи з 19-го, я точно не пам'ятаю, але я вже десь років 5 точно я цю тему моніторю, в мене є портфель, і я не скажу, що я прямо якийсь гуру-інвестор, і я не можу створювати інфопродукт. В цьому, я думаю, різниця, тому що я розумію, що я не експерт, в мене нема профільної освіти, я знаю ази якісь, я розібралася сама з тим, як інвестувати, куди інвестувати. Я зараз можна говорити зі штучним інтелектом, розкажи мені про ази інвестування. Прочитати дві книжки якогось експерта перевіреного, наприклад, Бодо Шефер. Їх мільйони, я знаю, але от я прочитала Бодо Шефера, мені вистачило. І далі ще є такий сайт Інвестопедія, це як Вікіпедія, тільки Інвестопедія. І там оці всі, якщо ви вже хочете йти прямо, знаєте, вглиб, занурюватися і читати, що там означають там якісь margin, та-та-та. Все це можна робити самому. Тобто я не створюю жодних курсів, тому що я не експерт, але різниця між мною і деякими, не всіма, деякими інфоекспертами в тому, що вони в цьому побачили бізнес-ідею. І я б теж могла зробити якийсь продукт, тому що зараз я зрозуміла, що таке соціальний капітал. Я вже на Ютубі 1,5 роки майже, у мене вже 12 тисяч підписників. Я бачу, що люди мене просять створити якийсь інфопродукт, їм подобається, як я доношу інформацію. У мене було декілька відео про фінанси, і люди мені писали: «Марія, створи продукт про фінанси, ми будемо купувати». Чи «Марія, створи якийсь канал про англійську мову, ми будемо це робити». Тобто є на це запити, і якби я цього хотіла, я б могла це монетизувати. Я обираю цього не робити, бо в мене інша місія. І І що? А деякі люди роблять. Отже, моя порада <laughs> номер один, і от що рекомендують фінансові експерти в США, яких я фоловлю, що є три речі, так, на яких ми маємо фокусуватися. Перед тим, як починати інвестувати, перед тим, як ми купуємо дорогезний курс за $400 чи за $300 від якогось українського чи не українського блогера про те, як інвестувати, як ставати так багатшим. А перше, що <laughs> ви маєте усвідомити, це вам потрібно збільшити свій дохід. Бо якщо ви живете в кредит, ви не можете інвестувати. І якщо у вас немає фінансової подушки, ви не можете інвестувати. І якщо у вас елементарно нічого не залишається після вашої зарплати, чи, не знаю, може, ви не на зарплаті, ви фрілансер, може, у вас якийсь бізнес, але все одно, якщо у вас немає залишку, ви не можете інвестувати. Тому купівля всіх цих курсів, вона не має жодного сенсу, якщо ви не заробляєте достатньо грошей. Тому всі радять, от всі, кого я фоловила, американські фінансові експерти, і я продовжую їх фоловити зараз, перше, що вони кажуть, це зрозуміти, як вам вийти на вищий рівень доходу. І це робиться шляхом чого? Шляхом в Америці це здобуття bachelor's degree, диплому бакалавра, тому що без диплому бакалавра вас, ну, 95% респектабельних якихось компаній, вони навіть не подивляться на ваше резюме, тому що це не так, як у нас, що закінчив і ніхто навіть не питає твій диплом. В Америці це реально дуже-дуже важливо – мати college degree. Так от вони радять людям здобути college degree і потім, можливо, якісь там курси підвищення кваліфікації або якусь навичку розвинути. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, ставати social media personality, так, от, наприклад, як я створила YouTube просто через те, що мені було надзвичайно самотньо в імміграції в Сполучених Штатах, і в мене була така сильна потреба ділитися і отримувати, можливо, зовнішню валідацію, можливо, підтримку, можливо, шукати однодумців або людей в еміграції, тобто якось вибудовувати своє соціальне коло. Хоча там, де я була, на півночі Мічигану, там нікого не було. Але коли я приїхала в Чикаго, я вже зрозуміла, що через YouTube я почала вибудовувати соціальне коло, і це було плюсом. Так от, це була навичка. І я не вкладала в неї сподівання на те, що я вийду на височенний якийсь дохід. Але на Ютубі можна дуже добре заробляти, якщо ви вставляєте рекламу у свої ролики, чисто з монетизації. Коли я тільки починала, у мене ж було 0, потім я монетизувалася на Ютубі, у мене було там $10 в місяць, 20, 50, 100, 200. Останнього місяця у мене монетизація була $1300. Це просто з переглядів, це не з того, що я продаю рекламу, я взагалі не продаю рекламу, мені це наразі не цікаво, тому що ту рекламу, яку мені пропонують, це зазвичай якісь криптошколи, якісь платформи, які, не знаю, що там, Якісь інвестиції, але воно все, знаєте, таке дуже сіра зона, а я таке не люблю. І я ніколи не буду рекламувати те, що мені не відгукується, тому що кредит довіри – це надзвичайно важлива величина для мене щонайменше, і я не хочу це, як знаєте, зраджувати собі, рекламувати щось, що мені не підходить. Тому мені подобається YouTube саме через те, що тут є простір, це не просто сторіс на одну хвилину записати, а тут більш глибокий, знаєте, глибокий такий контакт. І до чого я веду? До того, що я зрозуміла, що от моє ще одне джерело доходу до моєї основної зайнятості, а моя основна зайнятість – це викладання англійської мови в індивідуальному порядку. Тобто я не продаю курси, я не роблю якісь гайди. Хоча могла б, у мене є на це кваліфікація, у мене є профільна освіта Київського національного університету, так, я філологиня за освітою, у мене є британський сертифікат CELTA для викладання, працювала в Британській раді, у мене 11 років досвіду. Тобто, в принципі, я могла б це робити, але я це не хочу наразі робити. Можливо, колись щось зроблю. Але я до чого веду? До того, що я знайшла додаткове джерело доходу, і в мене от зараз на додачу до мого доходу від основної професійної діяльності у мене з'явився YouTube. І вже з цієї навички, так, якщо ви подивитесь мої перші відео, там, де в мене такий, знаєте, мікрофончик маленький, він сифонить, там, де я так стою з шапкою по брови натягнуті, у мене там не було ще такої впевненості. І ви з часом набуваєте якусь експертизу, і вона починає більше і більше монетизуватися. Так от на цьому потрібно зробити наголос, так? На цьому треба поставити фокус, тому що от зараз ці, ну, такі, недобре, напевно, казати, надлишкові кошти, але дохід стає більшим за рахунок того, що ви монетизуєте щось, виходите на наступний фінансовий рівень, і у вас оцей залишок, я його візьму і піду і вкладу в акції. І лише після того, як ви зрозумієте, де ви можете взяти, або як ви можете вирости в доході, можливо, змінити компанію, так, перейти на вищу зарплату, або десь, можливо, якусь халтурку взяти. От в Америці дуже популярна культура side hustles, це як халтурка така, так? Тобто от я з собаками сиділа, я працювала по вихідним в ресторані. Ну, там це було більше питання виживання, тому що там надзвичайно дорого жити, а в мене була дуже низькооплачувана робота на повний робочий день, офісна, з понеділка до п'ятниці, тому я була вимушена цим займатися. Але якщо ви живете приблизно у вас нормально, так от ви, наприклад, в Україні живете у власному житлі, чи ви живете в орендованому житлі, але оренда не перевищує, наприклад, 30 чи 40% вашого доходу. Ви можете спокійненько собі відкладати, якщо ви регулюєте свої витрати. Це теж важливий момент, тому що інвестиції, фінансова грамотність, вона починається з дисципліни, з того, що ви знаєте, як кажуть, first pay yourself, тобто коли ви отримуєте ваш дохід, я кажу дохід, тому що не всі на зарплаті. І от ви отримали свій дохід за місяць, і ви одразу, якщо у вас дохід перевищує ваші витрати, Ви одразу це ділите і якийсь відсоток, ну хоча б 5%, не знаю, хоча б 2, хоча, ну, краще 5-10 відкладаєте собі. Тобто ви відкладаєте. І перше, що ми вже розібралися, так? Перше, на чому ви фокусуєтеся, це ви збільшуєте свій дохід. Друге, ви накопичуєте фінансову подушку. Фінансова подушка необхідна для того, щоб якщо у вас, не дай Боже, звільнять, або у вас зламається машина, або вам потрібно буде покрити якийсь медичний рахунок, вам не треба буде ці гроші продавати, тобто в інвестиції виводити. Тобто перше, що вам потрібно зробити, це накопичити фінансову подушку зі свого надлишкового доходу. І це має бути еквівалент мінімум одного місяця, мінімум ваших місячних витрат. От ви знаєте, ви витрачаєте в місяць, наприклад, 40 тисяч гривень або 50 тисяч гривень. І на випадок, якщо ви втрачаєте роботу завтра, у вас буде чим заплатити за квартиру і купити там шматок хліба, і дітям за садки дитячі заплатити, чи всі ваші оці витрати, які у вас є на місяць. Це робиться для того, повторюю, щоб ви не продавали те, що у вас інвестовано. Тому що якщо ви інвестуєте, і воно так росте, росте, але от потім, коли Трамп прийшов в президентство, коли його обрали, все виросло, але потім після його інавгурації все пішло дуже-дуже сильно вниз. І якщо вам от в цей момент вас звільнили, коли все внизу, ви будете продавати і ви будете продавати і виходити на мінусах. І саме через тих людей, які продають і втрачають кошти, хтось виграє. Тобто на ринку завжди буде так, що хтось буде вигравати за рахунок тих, хто колись втрачає. От у мене зараз в одній акції я дуже погано вклалася, але є таке правило, що жодна акція окремої компанії не може перевищувати 5% від усіх позицій в вашому портфоліо, у вашому інвестиційному портфелі. І за рахунок того, що вона в мене не перевищувала ці 5%, мені не так боляче втрачати було ці кошти. Але, як то кажуть, no risk, no money. Так? Тобто іноді потрібно ризикувати. Але ці ризики можна якось більш-менш регулювати. Я вам це кажу, це, знаєте, я ж не фінансовий експерт, я вам просто ділюся, у мене канал не про фінансове. У мене канал взагалі про моє життя в еміграції було і зараз про моє повернення в Україні. Але деякі речі мене дуже сильно тригерять в нашому інфопросторі. От я вирішила записати це відео. Отже, після того, як ви накопичуєте собі фінансову подушку десь на скільки? На 3-6 місяців краще, ви можете після цього починати інвестувати. І тому що тоді ви знаєте, якщо у вас довгий горизонт інвестування, то ви не будете ті гроші виймати, і є набагато більше шансів, чим довше вони лежать, що ви їх не чіпаєте, тим більше є вірогідність, вищою є вірогідність, що вони там залишаться, і ви не втратите, а лише виростете в своєму доході. І це так, це правда. Те, що кажуть ці фінансові експерти, сила складного відсотку, так, воно працює, інвестиції в доларі, так, воно працює. Це все прекрасно, інвестування прекрасне, але перше, що ви маєте зробити, це не купити курс про те, як інвестувати чи про якусь крипту. Вам перше, що потрібно зробити, це провести роботу з собою, зрозуміти, що гроші просто так від медитації не з'являться у вашій кишені. І позбавитися цього магічного мислення про те, що ваша фінансова безпека, фінансова незалежність і стабільність залежить не від вас, а від якихось там цифр, від якихось енергій, від, не знаю, щось там, магнітні бурі, ретроградний Меркурій. От, все насправді залежить від вас. Ви просто сідаєте, розумієте, як мені підвищити свій дохід, розумієте, берете свою професію. От, наприклад, ви дуже добре клеїте шпалери, так? Мені поклеїли шпалери в квартирі, дуже погано. Там є сліди клею. Але, як мені казав чоловік, який допомагав мені кухню робити, ну, кухню робив мені, я не допомагав, а реально робив. Він сказав, що будівельники в Україні – це окрема національність. Я б дуже хотіла знайти прекрасних будівельників, але дійсно це було дуже-дуже складно, бо є трошечки тут ляпи такі. От у мене на шпалерах отакі є залишки від клею. Але окей, коротше, ви вмієте дуже класно клеїти шпалери. І ви починаєте будувати собі план, а як мені зробити так, щоб у мене було багато клієнтів, щоб бо люди готові платити за якісний сервіс. Це правда, це правда. Я б заплатила вдвічі більше, тому що зараз, дивіться, у мене поклеєні шпалери, і ну, мене воно так сильно не тригерить, ці, коли не на сонці, не видно цих залишків клею. Але загалом я б краще один раз заплатила навіть вдвічі більше за якісно зроблену роботу і не дивилася б на ці от ляпи. І, тобто, ви розумієте, ви можете поговорити там з якимись експертами, ви можете, ну, краще просто загуглити зі штучним інтелектом, поговорити про те, як, зроби мені бізнес-план, як мені вивести себе на новий дохід. Чи, можливо, ви можете перекваліфікуватися, якщо ви знаєте, що у вас, наприклад, ну, це дуже так загально, наприклад, манікюр не приносить стільки грошей, а от ламінування вій чи навчання експертів, як ламінувати вії, приносить. Або, от, наприклад, як радять на моєму поприщі викладання англійської мови, кажуть, що індивідуальні заняття приносять мало грошей, краще викладати групові. І групові, там, наприклад, по 500 гривень з людини, 4 людини в групі, от 2000. А індивідуальні, там, наприклад, яка у нас зараз середня ціна на ринку за урок англійської мови, ну, можливо, там, не знаю, 800 гривень. І мало, так? Я для себе обрала не такий шлях, тому що я слідую за своїм серцем, мені подобається саме індивідуальна робота, я знайшла собі шлях, у мене Дуже хороша кваліфікація, плюс у мене є досвід життя в Сполучених Штатах, і в мене є платформа на YouTube, що виконує функції маркетингу. Так? Тобто я self-employed, і YouTube – це також шлях поширення моєї social media presence, так, присутності в соціальних мережах, тому я собі ставлю цінник такий, який відповідає кількості запитам та моїй професійній цінності, так, як я її відчуваю з усіма своїми роками досвідами та регаліями. Отже, я не роблю того, що можна робити для того, щоб масштабуватися, чи там створювати можна онлайн-школи. Ви робите research, тому що насправді в усіх сферах поклейка шпалер можна стільки заробляти на цьому, що, ну, просто лопатою можна грести гроші. Тому перше, що треба зробити, це зрозуміти, як вам вийти на новий фінансовий рівень, і все. А не біжати, не бігти і купувати курс за $400, і ще й гірше. Ці курси дуже часто, майже завжди, пропонують опцію оплати в борг, в кредит. Тобто курс про фінансову грамотність вам продається в кредит. Ви просто подумайте про це, що це курка і яйце, курка і яйце. Що спочатку має бути? Купіть одну книжку на Якабу «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефера, почитайте про те, як це все формується, капітали як ростуть. І насправді це все дуже базово. Ці всі базові знання не коштують $400, а люди, які продають ці курси і от роблять цю картинку в інстаграмі, що вони їздять на класних авто, мають всі ці, що зараз оці Clif, Van Cleef, ну, те, що, чи якісь там браслети зараз популярні, це все робиться для того, щоб вас надихнути, що і ви так можете. Це як, ну, прийомчики такі, так? Тобто людям може це подобатися, так? Але це ще бізнес. Ви усвідомлюєте, що це все бізнес, що на вас це впливає, що ви бачите, що людина отак от може жити, але вона живе через те, що вона дуже розумна і вона зробила собі бізнес-план. Не лише розумна, вона ще й підприємницька. От є люди, у яких є ця підприємницька жилка. Я не кажу, що це погано, це прекрасно бути підприємцем, тому що підприємці, вони якби приймаючи, підприймаючись, вони щось створюють нове. І дуже добре, якщо це щось нове, воно дійсно допомагає людям, а не їх обманює. Тому я б хотіла цим відео зробити свій внесок у цю сферу, так, у сферу фінансової грамотності України, українців з точки зору простої людини, українки, яка не є фінансовим експертом, а просто людина, яка розібралася, прочитала декілька книжок і там поговорила зі штучним інтелектом, я вирішила, в який мені там інвестувати дивідендний сток, який кращий, і інвестувала, і трошки урізноманітнила свій портфель, і якщо мені колись знадобиться допомога фінансового експерта, то я буду дивитися на те, як ця людина починає і загалом, яка в неї стоїть мета, так, яка в неї освіта, і чи мета цієї людини чисто збагачення, чи дійсно ця компанія, як то кажуть англійською, legit, так, чи вона дійсно надає послугу, яка є якісною. От. Зараз подивлюсь, що ще вам хотіла сказати. А хотіла вам розповісти ще про свою одну знайому, яка стала кармологом. Я була дуже вражена, оскільки це була дівчина, не іспаністка, а китаїстка. Я філологиня за освітою, я іспаністка, англійська була моєю другою мовою. От я колись познайомилася з дівчиною, яка була китаїсткою, тобто філологиня, так, це особливий тип людей. Так, ми любимо читати, ми любимо мови, ми любимо... Ну, це особливий тип людей. І я розумію, ну як я до них належу, тобто я приблизно так могла б зрозуміти, що ми як з одного тіста десь. І я була чесно шокована, коли зрозуміла, що вона стала кармологом. У нас в Україні є, ну, в Києві, ні, напевно, по всій Україні, велика якась школа кармології, я не буду прізвище називати, але там є жінка, як гуру всіх кармологів України, і вона заробляє тим, що вона створила школу і вона навчає людей, як бути кармологами. Тобто вона головна кармологиня, навчає маленьких кармологів, і потім ці кармологи будуть або робити кармограму звичайному українцю, або вони будуть навчати інших кармологів. Ну і отак от це воно буде, це називається м'яка ніша. Тобто ви продаєте курси про те, що не можна відчути. Це про енергію, про медитацію, про якісь енергетичні потоки, езотерику. Це все карма, наприклад. Так? І я дивлюся, і я розумію, що людина дійсно в це вірить, в те, що ну, от моя знайома, вона дійсно в це вірить, я бачу, що вона створює контент, і вона продає консультації свої по кармограми, я не знаю, як це називається, коли вони вам роблять аналіз, і вони розуміють, що от, ти народилася 2 жовтня, то ти везунчик, тобі треба оце, це, це. Це прекрасний приклад магічного мислення, коли ти знаєш, що ти там умовна, я в це не вникала, але там є от ти людина двійка, ти людина сімка, ти вісімка, і від цього ти відштовхуєшся, ти знаєш, там, в які дати тобі можна щось робити, чи, ну, як зодіак, по суті, як гороскопи, коли ти віриш, що від того, там, від твоєї дати народження щось там Я навіть, окей, не буду в це вдаватися, бо я не експерт в цьому. Але що кажу? Що я дивлюся контент, який вона створює, і я бачу, що вона дійсно в це вірить. Це дуже сильно видно, тому що я ж помічаю також, що експерти, які навчають в цих м'яких нішах, вони можуть бути просто дуже класними підприємцями. Вони, от, наприклад, грошові медитації, так? Це ж взагалі, на мій погляд, повна діч. Коли ти сідаєш і кажеш собі: я багата, я багата, та-та-та, та-та-та. І коли ти цьому навчаєш людей, і я чесно скажу, що я не вірю, що вони в це вірять. Люди, які заробляють просто мільйони гривень на тому, що вони продають медитації на те, як стати багатим, я думаю, що вони дуже класні підприємці, і в них хороші команди, хороші продажники, і вони продають такі продукти людям із магічним мисленням і які не хочуть брати відповідальність на себе, тому що, повертаючись, так, як то кажуть англійською, coming full circle, повертаючись на початок, що потрібно зробити людині, щоб вийти на наступний рівень фінансового розвитку? Потрібно взяти відповідальність за те, що вам потрібно вивести свій дохід на вам потрібно вивести свій дохід на наступний рівень. Ніхто інший не зможе це зробити. Вам потрібно щось робити. Навіть якщо ви хочете не заробляти самі, а знайти когось, хто вам буде давати гроші, просто ви будете, не знаю, продавати свою присутність, свій час з людиною, якщо вам ця людина не подобається, як от той мем нещодавно був, що якийсь дідуган стояв біля казино в Монте-Карло чи де там в Монако, і каже дівчині молодій: "Привіт", вона йому типу "пошов", а потім Порше під'їжджає, і вона до нього сідає в машину. Тобто я думаю, що першочергово вона не хотіла проводити свій час, давати свою присутність, не кажучи ще про якісь інші речі. Просто не хотіла з ним бути поруч, але Порше приїхав, вона зрозуміла, що можливо, варто сісти, тому що це їй щось принесе, і, можливо, ну, для неї це було окей. Так? Кожен обирає все, що він хоче робити в житті, взагалі нуль засудження з мого боку. Вона все одно вона взяла на себе відповідальність, і вона розуміє, що їй потрібно робити для того, щоб там вийти на новий фінансовий рівень, наприклад, так? Або от не мати такої важкої фізичної роботи, наприклад. Але вона взяла відповідальність за себе в свої руки. І, на жаль, в цих м'яких нішах, наприклад, грошові медитації, Більшість людей, які їх купує, вони не готові поки що брати на себе повну відповідальність. Єдине, що я думаю, ці медитації можуть робити хорошого, це те, що вони, як і загалом медитація, вони вас сповільнюють, вони запускають парасимпатичну нервову систему, і ви трохи заспокоюєтесь. Я думаю, що в цьому плані так, ця грошова медитація, можливо, вона дійсно щось там і робить. Але в плані того, що ви помедитували 2 місяці, у вас з'явилося оце все, що в них в інстаграмі, всі ті саме атрибути прекрасного заможного життя, цього, ну, вірогідність, що це трапиться через ці медитації, вона близька до нуля. І якщо ви подивитеся на статистику, якщо взагалі хтось робить таку статистику, люди після того, як вони купують ці всі марафони про енергії і оці м'які ніші, то вони не стають заможними і вони не виходять на наступний рівень. Це як, можливо, підтримка себе, як якась така, знаєте, маленька мотивація, що хтось тебе веде і хтось тобі каже, що все буде добре, все буде добре, ти зможеш, і я змогла. Тому це дуже добре налаштований бізнес. От. Сподіваюся, цим відео я зробила свій внесок у свідомість нашої нації, так, українців, і я б хотіла, щоб люди брали більше відповідальності на себе і менше сподівалися на те, що якісь цифри, якісь Меркурії ретроградні, якісь там речі, які від нас не залежать, а що вони на нас впливають. Якщо ми кажемо, звісно, не про тривоги повітряні, це дійсно від нас, на жаль, зараз не залежить так сильно, але продовжуємо підтримувати наших воїнів, продовжуємо вірити в нашу перемогу і продовжуємо донатити туди, де ми знаємо, що ці гроші йдуть туди, куди треба. Тому на цій позитивній ноті і завершуємо наш з вами маленький ефір довжиною 30 хвилин. Всім дякую, хто був з нами, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!